А тепер
Інтерв'ю. Привіт, я Аріна, мені сім років і це моє інтерв'ю.
про що ти мрієш зараз?
Я хочу навчитися літати.
Що приносить тобі радість і що робить тебе щасливою?
Що, що поруч є мама і тато.
Якщо я дозволю тобі зараз зробити все, що ти хочеш, то що б ти зробила?
Це секрет. <laughs>
Добре, скажи тоді, що ти зробила, що не секрет.
З'їла щось солоденьке.
А я що, тобі не дозволяю їсти солодке?
Ну, дозволяєш. Але, але ж, щоб зранку, щоб нічого просто не їсти.
А.
<laughs> Да.
Таке би хотіла? А що ще ти думаєш, би хотіла зробити те, якщо можна все, що хочеш робити?
Читати цілий день, не їсти, нічого не робити. <laughs> Тільки читати.
Що таке диво?
Це любов.
Що тебе може засмутити?
Ну, що мама трошки підвищує голос на мене.
Твоя улюблена книга.
Ваня у личаках і сарафані.
Найсмачніша їжа на світі.
Вареники з вишнями, вермишель і пластівці.
Куди б ти хотіла вирушити у подорож?
У Арктику.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Хочу продавати морозиво, бути моделлю і створити свій клуб.
Що за клуб?
Чарівний клуб.
А що там буде чарівного?
Ну, просто він буде такий дуже класний, там буде різні групи, щоб з дітьми можна було гратися таке. Таке, якщо в мами є якісь справи, то можна віддавати дитину, там різні такі заняття будуть.
Як би ти хотіла допомогти іншим?
Ну, допомогти їм щось зробити, наприклад, щось або на городі, або десь, ем, якщо їм щось таке треба, то допомогти їм це зробити.
Наприклад,
Ну, м- м-
коли щось попросили тебе зробити.
ну да.
Головне, щоб собі не в ущерб, да?
Угу.
Що ти любиш у своїх батьках?
Ласку. Що вони мене дуже люблять і
Що ти хотіла поміняти в нашій сім'ї?
щоб ми були ще багатші і ще веселіші.
Де тобі добре?
Дома. Мама, там, де я живу, в своєму місті, в Києві. Там, де я народилася.
Що тобі запам'яталося і сподобалося останнім часом найбільше?
Подаруночки, подаруночки під ялинкою на Різдво.
Чого ти навчилась нещодавно, що раніше не вміла робити?
Грати на фортепіано.
Чого ти хочеш навчитися найближчим часом?
Грати на трубі.
Так, твоя улюблена пісня. Ну, якась з улюбленіших.
Ну, залюбленіше.
Наспівай нам.
Ну, зараз. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій і до зірок низький політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я і ти найдорожчий друг.
А якась ти казала, в тебе є така, що англійська чи... Наспівай.
I like you, mama party, Veronica Sati, Veronica Sati, S S S. I like you, mama test, I can tell you last, I can tell you last.
Красуня. Зайчику, не голосом, бо якраз Гануся бризкає там щось. Так.
Бризки з будиночок мій зламала зверху.
Аріночка, да, напевно. Хто твій герой?
Хто мій герой? Навіть не знаю.
Можливо, хтось такий, що ти ой, герой так, такий. Можливо, це навіть наші воїни, ні?
Так, воїни. Це, це наші воїни. Ті, що захищають Україну.
Ще, може, хтось герой, може, Гануся герой.
<laughs> А ну це герой, маленький геройчик.
Ганусь, ти герой? А який твій улюблений герой мультфільмів чи фільмів?
Крижане серце, там мій улюблений герой Ельза.
Що таке кохання?
Кох... Кохання? Ну, <laughs> це в когось закохатися.
Що це означає?
Ну, ну, це когось полюбити, і можна, наприклад, чоловіка
Угу.
покохати і одружитись.
Кого ти кохаєш?
Це секрет, дуже сильний секрет.
А є той, кого ти кохаєш, так?
Так.
Добре. Якби ти мала чарівну паличку, яка виконує будь-яке бажання, що б ти загадала?
Ну, <laughs> я хотіла навчитися найближчим часом грати на трубі, а ще, ще, до речі, я би загадала паличку, щоб ем, мати суперсилу, щоб я могла володіти хмарами.
А нащо тобі така володіння хмарами?
Ну, це, це дуже, дуже цікаво, щоб робити іграшки з хмарів, е, п- перес, е, бути на землі і ще могти переселятися на хмари. Ну, м, різне таке з хмарами робити.
Улюблена пора року.
Осінь.
Улюблений колір.
М, Блакитний, світло-блакитний.
Улюблене хобі, заняття.
А це заняття малювати і робити аплікації, лазити, лазити різне на лазалках, так.
Ти моя радість, любима. Дуже гарні. А що тебе робить щасливою?
Коли всі поряд і дуже весело.
Яка твоя улюблена гра?
Гра м, так та так.
Що це за така гра?
Просто ходити по колу. Ду- Дуже, дуже, дуже прикольно, коли з тобою хтось ходить. І ходити м, е, по колу, н- ну, по, е, навколо чогось і просто казати так, та так, так, та так, так, та так, а що не так, не так, то не так. Просто так говорити. <laughs>
Така тобі подобається, да?
Да.
Ти ж моя зірочка красива, рости здоровою і щасливою дівчинкою.
Пока-пока.
Зустрінемось через рік.
<laughs> Так.